Jo, takže Soňa bude číst tady ty slovíčka nový a my budeme překládat a pak je budeme používat v dialogu. Budeme se dneska víc bavit. Dneska bude taková trochu mluvčí lekci. Budeme mít. Mhm. Tak, Soňo.
Браться, жениться, вдаваться.
Ne, ne, brát se a budeme překládat hned, jo? Aby jsme věděli, co jde. Víš, co je to brát se?
Не.
Одружуватися, так? Одружуватися.
Мгм.
Потім домашнє завдання я вам дам вивчити ці нові слова, тому в зошиті, де у вас є на Google диску цей документ, там вони вже є. І зможете собі їх ще повторяти. Тобто братися – це одружуватися. Далі.
Жениться, женитись.
Женитися, так, це мужчина жениться.
Вдаваться.
Виходити замуж. Так, жінка vdává se, žena se vdává a muž se žení. A spolu se berou. Разом вони одружуються, а він жениться, вона виходить замуж. Так? Takže brát se, jako spolu se berou, oba dva, žení se muž a vdává se žena. Dál.
Мгм. Отєотнет, <clears throat> забеременеть.
Так, завагітніти. Угу.
Народиться, народити.
Ano, jo, narodit se, народитися. А ще tady máme porodit dítě.
Породити – народити дитину.
Угу.
Покричити, я не знаю.
Jo, pokřtít – це як хрест, хрестити, так? Похрестити, наприклад, дитину, так?
Мгм.
Добре, тепер Марія. Наступний рядочок.
Адоптоват.
Мгм.
Усиновити.
Так, це усиновити дитину. Мгм.
Осіржет. Осіржет. То я не знаю.
Осиротіти. Так, стати сиротою, осиротіти. Так, би стати сиротою.
Сіротек. Сирота.
Сирота.
Розвестися, розвестися.
Мгм. Так.
Zemřít. Не знаю.
Померти, zemřít. Zemřelý би був померлий, так, zemřít, померти. Угу.
Мгм. Овдовєт. Овдовіти.
Так.
Sourozenec. Брат nebo сестра.
Правильно, молодець.
Друг, дружка. Не знаю.
А це коли живуть разом, але не manželé, так, soudruzi, вони soudruzi живуть разом, так, це приятель, приятелька, можна так сказати ще. Jo, přítel, přítelkyně. Угу. І останні tady дві слова.
Snoubenec, snoubенка.
Угу.
Наречений, наречена.
Так, точно, молодець. Мгм. Так, ми познайомилися з новими словами. І тепер будемо читати речення, так, речення, які теж, можливо, мають ті слова чи не мають, але стосуються теми rodinné vztahy. Це сімейні відносини, так, сімейні відносини. А тепер Соня буде читати і перекладати по одному реченню.
Má jednoho nevlastního syna, <clears throat> má одного нерідного сина.
Угу. Так, це як власного у нас, не власного, так.
My jsme nevlastní sourozenci. Ми <clears throat> нерідні брати та сестри.
Так. Тобто вони не є рідні. Угу. Брати та сестри.
Народився їм син. Народився у них син.
Угу. Правильно.
Розвелися, развелись.
Так, розвелися. Угу.
Є по-друге вдана женатий, по-друге се оженився вдала.
Угу.
Це речення означає те ж саме. Є по-друге вдана, небо женатий, так це є другий раз. Вдана, женатий, ми вже розбирали вроді чи ні ще. Вдавать се, а женить се, бачиш тут?
Угу.
Тобто є другий раз замужем або є другий раз жонатий, якщо він, так?
Ano.
А тут другий раз женився або вийшла замуж. Другий раз, так? Це речення просто інше, сформовано по-іншому, але означає те ж саме. Добре. Так, ти дал, tady.
Stala se babičkou, <clears throat> стала бабусею.
Так.
Má jedno vnouče, dvě vnoučata. Má одного внука чи два внука.
Угу.
To je moje příbuzná z otcovy strany, on je můj příbuzný z matčiny strany. To мій
Моя родичка, příbuzná це
моя, мгм. То є моя родичка з отцової сторони. Он є,
Угу. Так, а він є мій.
Він є мій родич з маминої сторони.
З маминої Так.
Jsme vzdálení příbuzní. Ми
Вздалені. Марія, ви би знали, що таке вздалені příbuzní? Марія? Теж ні. Вздалені – це далекі, а příbuzní родичі. Так, далекі родичі.
Угу.
Добре. Марія, продовжуйте далі. Став – це стан, стан, так, стан, мій стан. Стан людей, які тут будуть в цьому стовпчику.
Jsme свободний,
Угу. Що це означає?
Незаміжній,
Не жонатий, якщо він
незаміжній,
Угу. Так, свобідно. Правильно.
Zasnoubili jsme se,
Угу.
Заручилися.
Так, заручилися. Угу.
Jakub je ženatý, Jarmila je vdava, jsou svoji, jsou manželé už 20 let.
Угу.
Якуб є одружений,
Так.
Ярміла є вдова.
Вдана – це замужем.
Ага.
Вдова є вдова, але тоді є вдана. Вдана – це замужем.
Вони
Разом, так? Jsou svoje, так якби разом. Вони свої, можна сказати, так? Jsou svoje – це вони разом. Свої, рідні.
разом. Вони
Manželé – то є подружжя. Так, подружжя. Сімейна пара.
подружжя уже 20 років.
Угу. Так.
Панові овдовел, пані Кралова овдовела.
Угу. Панові – це фамілія. Так.
Панові овдовів,
Овдовів, так, став вдівцем. Угу. Овдовів.
пані Кралова овдовіла.
Так, стала вдовою.
Nechceme se brát. Не хочемо
Угу.
одружуватися.
Так, не хочемо одружуватися. Добре. Ну, молодець. Тепер я бачу, Паша у нас приєднався. Паша, вітаю.
Добрий день.
У нас сьогодні розмовна тема, і ми брали ось ці слова.
Мгм.
Можливо, ти зараз, ми вже дівчатками їх прочитали і переклали, але ти ще раз перечитай, і слово, яке не знаєш, ну, або ти, якщо будеш не впевнений, що знаєш, то питайся переклад. Давай, читай з нами ще раз. Дівчата повторюють.
Братце, жениться, вдаваться.
Тепер зупинись, оці три слова, знаєш, як перекладаються?
Вдава це стать вдовой?
Ні-ні, так, вдава це виходити замуж.
Так. А.
Женитися, женитися, а брат це одружуватися.
Угу.
Вдава це.
Ви плутаєте овдовєт, де то воно?
Овдовєт.
Це стати вдовою. Овдовіла, та де то було? Овдовіла, бачиш? Овдовіла або овдовєл, так? Вдова, вдова, вдова або вдівець, вдовець.
Ага.
А ми маємо слово вдава це. Це жінка виходить замуж.
Угу.
Далі. Ще читай.
Отеготнет, породит дитя. Породить дитя, народиться. Покшит,
Pokřtít.
Покшит, адоптоват, осіжет.
Так, давай будемо перекладати ще зразу. Otěhotnět.
Забеременеть.
Так, породить дітя.
Народить дитя.
Мгм. Narodit se.
Народитися.
Так, а pokřtít?
Покрестити.
Так, адоптувати. Адоптувати.
Осішет. Це не знаю.
Дівчата поможуть, можливо, Соня чи Марія. Осіжет, що перекладала.
Осиротіти.
Мгм. Сіротек, сирота. Розвестися, розвестись, земжит, померти, овдовєт, стать вдовой, соурозенець, цей, брат або сестра, Друг, дружка,
Угу. Тут як приятель, приятелька, а soudruzi Se říká, že žije spolu.
Мгм.
Угу.
Сноубенець, сноубенка. Це не знаю. Сноубенка.
Дівчатка, помагайте. Snoubenec, snoubenka.
Наречений, наречена.
Так.
Угу.
Добре. Йдемо далі.